45 днів залізної леді 2.0.
Я подаю відставку з посади лідера консервативної партії.
Яка фатальна помилка коштувала Ліз Трасс прем'єрства?
Її звільнили фінансові ринки.
Кого можуть обрати новим очільником британського уряду? І чи ймовірне повернення Бориса Джонсона?
Повернення Джонсона якраз таки означатиме помноження на нуль бункерного карлика.
За черговою прем'єріадою у Лондоні уважно стежать українці, адже від того, хто стане новим очільником уряду, для нас залежить дуже багато. Буде чи ні лідерська, військова і фінансова підтримка для протистояння російській агресії від одного із ключових союзників. Це «Факти тижня». Підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб знати більше. То чому пішла Ліз Трасс і хто може прийти після неї? Розбираємось. Вона була природженою бунтаркою з дитинства. Разом з матір'ю виходила на протестні акції за ядерне роззброєння, а в коледжі агітувала за скасування монархії. А за рішучість, амбітність і схожість до Маргарет Тетчер її називали «Залізною леді 2.0». Так, Ліз Трасс торік в Естонії їздила на танку з британським прапором неподалік російського кордону. А це Тетчер на танку в Західній Німеччині у 87-му. А це фото Тетчер і Трасс у Москві. Схожі образи з різницею у чверть століття. У Москві Ліз Трасс побувала у лютому перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну. Тоді вже були дані західних розвідок про плани Путіна. Її спроба зупинити війну у Кремлі зустріли традиційною клоунадою. Трасс в запалі на іронію Лаврова, чи визнає Лондон суверенітет Росії над Воронезькою і Ростовською областями, навіть кинула.
Велика Британія ніколи не визнає суверенітету Росії над цими територіями.
А розлючений Лавров навіть раптово і геть не дипломатично пішов зі спільної прес-конференції.
Окей.
Ну та й досить показова її заява під час виборчих дебатів, що в разі потреби готова застосувати ядерну зброю. Таку рішучу Трасс однопартійці і обрали лідеркою консерваторів та прем'єркою Великої Британії.
Ліз Трасс обрано лідеркою консервативної партії.
Я подаю відставку з посади лідера консервативної партії.
Між цими подіями усього 45 днів. То чому залізна леді 2.0 так швидко пішла з посади? Ось як сама Ліз Трасс це пояснила у короткій заяві для преси.
Я прийшла на посаду в період великої економічної та міжнародної нестабільності. Сім'ї та підприємства були стурбовані тим, як оплатити свої рахунки. Незаконна війна Путіна в Україні загрожує безпеці всього нашого континенту. Наша країна була занадто довго стримана низьким економічним зростанням. Мене обрала консервативна партія з дорученням змінити це. Однак, зважаючи на ситуацію, я визнаю, що не можу виконати мандат, на який мене обрала консервативна партія.
Саме спроба стабілізувати ситуацію всередині країни і стали для Трасс головним провалом. Прості британці обурилися зниженням податків для великого бізнесу, бізнес підвищенням соціалки. Політичні опоненти закидали Трасс популізм, запитуючи, де на це все взяти гроші. Дефіцит бюджету міг сягнути 250 мільярдів фунтів стерлінгів. До критики долучилися навіть однопартійці.
Вона вийшла з пропозицією, вона балотувалася з ідеєю, яка одночасно поєднувала збільшення видатків і зменшення податків. Таким чином виникала величезна дірка, і взагалі-то так не працює. Але вона позиціонувала, що вона зможе збільшити видатки і зменшити податки. Джерелами доходу вона вважала, ну, доходу умовно, що просто збільшити запозичення. Але ринок фінансовий не повірив в спроможність активно збільшувати запозичення. І це призвело до стрімкого падіння британського фунту і збільшення дохідності по боргах Британії. Тобто вони стали дешевшими, а позичати уряду стало дорожче. В результаті всі зрозуміли, що цей план не працює. Як результат, її кабінет втратив довіру у фінансовому світі і звільнили фінансові ринки.
Залишати Даунінг-стріт Ліз Трасс не хотіла. За 8 днів до відставки вона звільнила міністра фінансів і заявила про перегляд свого плану реформ. Але було вже занадто пізно. Її економічну політику нещадно розкритикували у Міжнародному валютному фонді, який вкрай рідко втручається у внутрішні справи країн. Там заявили, що обвал фунта, а той майже зрівнявся з доларом, та падіння акцій може вплинути на світову економіку. Цікаво, чи міг взагалі план Трасс бути успішним?
В принципі, це популізм, насправді, коли хтось каже, що я одночасно збільшую видатки і зменшую податки. Так не працює в економіці. Теоретично, кілька років тому, коли весь світ займався друком коштів і фінансував боротьбу з пандемією надрукованими коштами, так от теоретично 2 роки тому цей план міг би реалізуватися. Але зараз зовсім інші обставини. Зараз світ переживає стосовно того факту, що буде чи не буде рецесія. Є найбільша інфляція в світі, і ставки, по яким залучаються кошти, збільшуються через це для боротьби з інфляцією. І в цей момент цей план виглядає безглуздо.
На тлі економічного провалу відбулося рекордне з 97-го року падіння рейтингу консерваторів. Ліз Трасс таки довелося піти. Ось як її відставку прокоментував журналістам президент Сполучених Штатів Джо Байден.
Вона була хорошим партнером щодо Росії та України, і британці збираються вирішувати їхні проблеми, але вона була хорошим партнером.
Головним конкурентом Ліз Трасс, коли вона балотувалася у прем'єри, був фінансист і колишній канцлер скарбниці Ріші Сунак.
I have the ability.
Саме його нині називають одним із фаворитів серед однопартійців, і він точно братиме участь у цих виборах, адже ще минулого разу був певен, що оберуть його.
Are experiencing supply chain challenges, just like we are seeing in the UK, and I chaired a meeting.
Є навіть думки, що Сунак дещо повпливав на відставку Трасс.
Є інсайди про те, що оточення Ріші Сунака і його близькі контакти з фінансовими елітами були націлені на те, щоб збити, власне, Ліз Трасс, вивести її з гри, ну і завести туди дуже талановитого фінансиста Ріші Сунака, індуса, ну, от, який має дуже тісні контакти з діаспорою Індії в Лондоні, ну і зрозуміло, що з фінансовими елітами. А він є зятем дуже впливового індійського магната, олігарха, мільярдера. Ну, от, його дружина теж дуже багата. Сам Ріші Сунак має там ваги десь на 200-300 мільйонів доларів. Ну і це говорить про те, що він, типу, не заспокоювався і далі, далі працював з міністрами, з партійними босами, з партійними лідерами. Ну і це призвело до того, що Ліз Трасс пішла у відставку.
Як до нової політичної лихоманки ставляться самі британці, добре видно по цьому фото у соцмережі головного мишолова резиденції уряду. Так, це офіційна посада.
Король попросив мене стати прем'єр-міністром, тому що ця нісенітниця триває надто довго.
Загалом на момент відставки Трасс консерватори вже визначилися із фаворитами. Більше третини підтримують Бориса Джонсона, майже чверть Ріші Сунака, 10% чинного міністра оборони Бена Воллеса. Воллес минулого разу теж був серед лідерів симпатії та від перегонів відмовився.
Has shared this information with allies, and after consultation, I made clear that the aircraft was unarmed.
Є ще кандидати, та головне питання – чи братиме у виборах участь Борис Джонсон?
Я хочу подякувати всім присутнім.
Hasta la vista, baby. Thank you.
Самого Бориса Джонсона відставка Ліз Трасс застала на Карибах, відпочивав там з родиною. Про те, що він вже перервав відпустку і точно балотуватиметься у прем'єри, поки лише пише преса. Але ж сам Борис раніше вже заявляв, що повернеться. У консерваторів розриви з лейбористами зараз просто катастрофічний. 29%. Виправити ситуацію може лише сильний і харизматичний лідер. Британська преса пише, що Джонсон вже заявив однопартійцям: «Виберете мене, я виграю вибори у лейбористів».
Всі пам'ятають книжку, яку свого часу видав Борис Джонсон, вона називається «Фактор Черчилля». Так? І в факторі Черчилля дуже класно описаний прецедент історичний, який відбувся, і про який всі знають, що Черчилль єдиний прем'єр-міністр, який був двічі на посаді. І ось це якраз таки була надзвичайна амбіція Боріса Джонсона зайти на посаду вдруге. Я думаю, шанс Боріса Джонсона зайти на посаду вдруге надзвичайно високий. І він, можливо, навіть дещо більший, ніж в Ріші Сунака вперше стати, тому що все-таки це консервативна партія. Ну, от і дуже багато чинників на це впливає. Є великий негатив до Бориса Джонсона, але дійсно соціологічні опитування внутрішньопартійні демонструють, що шанс надзвичайно високий.
Я скажу найголовніше, що прихід і повернення Бориса Джонсона на посаду прем'єр-міністра Британії призведе до політичної та фізичної смерті Путіна. Тому що Путін інвестував надзвичайно багато, щоб Джонсона відправити в відставку. А повернення Джонсона якраз таки означатиме помноження на нуль бункерного карлика.
Та хто б не став новим прем'єром Британії, головне для нас, чи буде він таким самим другом для України, як і його попередники. Ріші Сунак ще на минулих дебатах, коли конкурував із Трасс, заявляв про підтримку України. Та, очевидно, його пріоритетом буде все ж не протистояння з Путіним, а внутрішня британська політика. На відміну від Джонсона, на повернення Бориса Джонсона вже зачекалися українці. Саме такими мемами у соцмережах наші люди зустріли звістку про відставку Ліз Трасс. І хоча експерти кажуть, що підтримувати Україну Велика Британія буде за будь-якого прем'єра, у Джонсона це поки виходило найпотужніше. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк і коментуйте. Приміром, чи хотіли б ви, щоб Борис Джонсон повернувся? Побачимось на «Фактах тижня».